Всім привіт! Сьогодні я хочу обговорити з вами тему кріплень. Як ми знаємо, ми можемо завантажити з сайту Віяра е, налаштування для A B F. Я їх так зручно посортував, тобто є кріплення по замовченню і є кріплення від Віяра. Велика проблема в тому, що вони сирі, тобто їх не допрацювали, тут є деякі е, неточності. Також є проблема з тим, що вони ніяк не позначені, тобто ми бачимо, наприклад, якийсь рафікс, але не розуміємо, це рафікс білий, коричневий чи цинковий, тобто ніде ніякої інформації немає. Плюс у нас недавно вийшло оновлення на cabinet info, і в мене виникло своє бажання таке зробити кріплення, з якими я сьогодні з вами хочу поділитись і обговорити. Ми їх так само підвантажимо за допомогою імпорта в налаштуваннях. Нажимаємо імпорт, переходимо до файла, який я вам надішлю під цим, під цим відео. Буде допис на Patreon. І тут є кріплення. Тут, тут є особисті мої дані, тобто моя пошта. А є кріплення, які в мене є на сьогоднішній день. Сьогодні їх двадцять, в кількості двадцять штук. Я думаю, я з часом буду ще їх додавати. Тобто тут є при розгортанні вся необхідна інформація. Тобто ви імпортуєте, <clears throat> нам пише, що дані імпортовано, і ми переходимо в розділ кріплень, де у нас автоматично розділено спеціально такою поміткою Віяр YARWOOD. Тобто це мої кріплення, які я зробив. Що тут у нас є? Тут у нас є конфірмат з енкером шість і чотири на п'ятдесят, конфірмат з енкером на сім міліметрів. Кому мало шість і чотири, можете використовувати сім товщиною. Звісно, кріплення у нас залишається чотири з половиною. Конфірмат звичайний, без енкера, шкант під вісімнадцяту плиту, поки що шістнадцяту плиту я не додавав, якщо в цьому є необхідність, дайте знати. <clears throat> Мініфікс. Мініфікс звичайний під вісімнадцяту плиту, так само з тридцять п'ятим шкантом. Тут якби все помічено. Рафікс. Рафікси йдуть в мене під шістнадцяту плиту. Можу пояснити чому. Я особисто, тобто я робив ці кріплення під себе, я особисто використовую всі кріплення під шістнадцяту плиту. А хто знає специфіку кріплення Rafix, той розуміє, що немає ніякого сенсу додавати під вісімнадцяту плиту і можна просто використовувати як стандарт по замовченню під шістнадцяту плиту, воно навіть буде краще, тобто буде краще тримати. А плюс ці рафікси, вони завжди є в наявності, їх дуже багато, багато кольорів, багато, ну, тобто немає ніякого сенсу. По великому рахунку це звичайний полицетримач. І робити ще більше заглиблення немає ніякого змісту. Тому я зробив як універсальні і під шістнадцяту, і під вісімнадцяту плиту.
Білий, коричневий, бук, цинк, чорний. Це всі від Hettich. Далі я ще додав фліпери, тобто я їх дуже часто використовую в своїй роботі. Виглядають вони ось таким чином. Ось це фліпер. Це по великому рахунку полицетримач, який дещо схожий на, <clears throat> на Rafix. Тобто ви закручуєте, наприклад, стійку, або не тільки закручуєте, там ще є варіант з дюбелем. І в полицю вставляєте ось такий тримач, і потім він сюди заходить і там дуже непогано тримає. Мені особисто вони краще подобаються, ніж звичайні полицетримачі. І в той, той же час ця поличка може цілком зніматись, переставлятись. Тобто, ну, на мою думку, дуже гарний полицетримач. Вони є в двох варіантах, тобто це є, ну і кольори, звісно, це прозорий, білий, сірий, чорний. І є в двох варіантах, як кріпити. Тобто є на євроглинт, коли в нас вкручується в стійку, або, ну, що схоже насправді на Rafix, тільки без кріплення, або просто через вставний штик, оцей дюбель, який без фрезерування, тобто без насічок, ви просто вставляєте і потім легко його переставляти, навіть не маючи якісь там викрутки і так далі. Ось такі кріплення. Все так само працює, тобто ми можемо... Зараз вімкнемо їх, звичайно ж. Давайте вімкнемо шість і чотири, вімкнемо Minifix плюс шкант. Я додаю з одним шкантом, два шканти я не додаю, бо я в них особисто не бачу сенсу. Якщо вони вам потрібні, дайте знати, бо я насправді в своїй роботі їх не використовую. І давайте додамо якийсь білий фліпер на євро. Переходимо до наших кріплень. Давайте поставимо з п'ятдесятим відступом. Навіть додамо сюди Minifix. Просто для наглядності, тобто нехай вони у нас будуть. І фліпери на полички. Ось такі. Ось це наш модуль, трішки нестандартний, але ось таким чином. А заходячи в cabinet info, ми бачимо ось таку інформацію. А тут насправді, що я хочу ще сказати. На кріпленнях немає ніяких е, артикулів. Тобто вони тільки е, звичайними отворами. Зараз розмітимо, зробимо розкладку, експортуємо, перевіримо.
Конвертувати. Розкладання. Ось у нас є п'ять деталей Д С П. Ми не будемо відкривати H D F-ку. Чекаємо. Фурнітура у нас чиста. Чому так? Я вирішив, що <clears throat> з оновленням на cabinet info а в нас тепер є можливість діставати всю фурнітуру, крім тих, тої фурнітури, яку ми розміщали, тобто там завіси, навіси і так далі. У нас тепер ще можна фурнітуру для кріплень діставати. І вона тут працює правильно. Я додам ще, для того, щоб це спрацювало, потрібно о кабінет, загальний звіт, налаштування автозаміни. Я додам сюди ще ось такий файл, тобто я його зараз все це повидаляю. Без нього воно буде виглядати а, зараз. Зараз зберегти забув. Тут потрібно кожен раз зберігати, тобто, якщо ви робите якісь свої оновлення, зберегти. <clears throat> Без нього виглядає це таким чином. Тобто, бачите, конфірмат, Minifix, flipper. Тобто, як ми записали, тут насправді я намагався зробити це максимально інформативно, тому що в нас є обмеження по кількості символів. Оце максимальна кількість символів. Тобто я намагався вмістити, щоб більш-менш було зрозуміло. І як бачите, ну, це вже краще, ніж стандартне кріплення від Віяр, але все ж воно, ну, має так собі інформацію. Тобто в нас, наприклад, Minifix плюс шкант. Що це таке Minifix плюс шкант? У нас на Minifix йде е, бочонок е, і твістер. Ну, тобто два види кріплення. На шкант, звісно, один. Тобто тут повинно бути три позиції, три позиції на чотири, тобто ви зрозуміли. Тобто тут повинно бути дванадцять D. Дуже, дуже погана таблиця, але є можливість тепер cabinet info знаходиться в розділі розширення, O C Plugins, загальний звіт, налаштування автозаміни фурнітури. Сюди можна імпортувати табличку, яку я так само внизу під цим відео додам. Тут, тут є такий же файл JSON на cabinet info. Тобто ви його відкриваєте, у вас з'являється ось така табличка з автозаміною, ви обов'язково це все зберігаєте. І тепер у вас а, табличка з фурнітурою виглядає ось таким чином. Ця фурнітура зроблена під Віяр. Тобто вона підв'язана під Віяр, має свій артикул. Якщо ви берете в якомусь іншому місці, у вас там десь краща знижка, або ви там користуєтесь іншою фурнітурою, ви можете так само це позамінювати. Тут все дуже просто. У мене є окреме в Олександра Я так само додам до його групи посилання. А в нього є відео по цій табличці, як з нею працювати. Тут дуже просто ви пишете назву і через кому ви пишете артикул. Тобто ви можете підлаштувати цю табличку під себе, просто відредагувати потрібні артикули, назви, все, що вам потрібно. І це виглядає ось таким чином. Тепер, коли ми робимо оцей загальний звіт, ми можемо зробити окремий project для того, щоб туди завантажити всю фурнітуру для Віяра. Тобто в цій табличці буде вся загальна фурнітура, там буде і Blum, якщо ви ним користуєтесь, звісно, і інші виробники. Але підтягнеться на сайт Віяра в Project саме фурнітура Blum, саме фурнітура Віяр. Ми для цього робимо фурнітуру експорт. Ось цей свій файл. Зберігаємо собі десь на комп'ютері. Потім, наприклад, якщо нам потрібно зробити, можемо, наприклад, і сюди завантажити. Але мені, наприклад, зручно це робити в окремому файлі для того, щоб розуміти ціну, для того, там, щоб потім з часом щось поміняти. Ми просто зберігаємо новим, робимо новий project, заходимо в фурнітуру, <clears throat> імпортуємо сюди нашу табличку, чекаємо, поки її підвантажить. І у нас сюди імпортується вся нам фурнітура доступна. Тобто тут у нас є кріплення, є полицетримачі, все, що нам необхідно. Дуже зручно, таким чином ми модеруємо тільки фурнітуру. У нас іде Д С П окремо, фурнітура окремо, там фасадні або там Х Д Ф йдуть окремо, стільниці окремо. А таким чином ми не бігаємо по всім проджектам, не шукаємо фурнітуру, яка в нас занеслась разом з кріпленнями, а, там, не видаляємо або не додаємо необхідне, а просто модеруємо це окремим файлом і зберігаємо собі або передаємо, якщо це в цьому є необхідність. Так само сюди можна додати, наприклад, як бачите, є конфірмати мініфікси при бажанні. Наприклад, я не додаю, сюди можна додати ще наклейки або заглушки. Тобто, якщо перейдемо на конфірмат там, або на плитний матеріал, ми сюди можемо додати ще звичайні наклеїчки на оці конфірмати. Ну, тут, звісно, по бажанню ви не можете вказати колір, бо кожен раз у вас буде Д С П нового кольору, але просто записати, що, що це наклейки, щоб воно вам порахувало, ви при бажанні це можете зробити. Ось. Тому ось така інформативна табличка. На мою думку, це краще, ніж стандартні кріплення від Віяр. Я зараз завантажу це на Patreon, завантажу відео на YouTube, ви можете собі це завантажити. Якщо вам необхідні додаткові якісь кріплення, завіси я додавати не буду. Я додаю поки що тільки кріплення.
Ці кріплення вам по великому рахунку закривають всі необхідні можливості в ваших проєктах, тобто дев'яносто відсотків меблярів, там, ну не дев'яносто, ну, там, це базові, тобто які можна використовувати в кожному проєкті. Якщо вам необхідні якісь додаткові кріплення, дайте знати, я спробую їх додати. Якщо комусь там я бачив запити на конфірмат з шкантом, там, якщо вам потрібні якісь інші полицетримачі, звісно, якщо це в цьому є необхідність, там є можливість, бо, наприклад, той же самий бочонок, ви знаєте, що потрібно відступати зліва справа, і вони не дуже працюють з A B F, бо фактично нам потрібно спочатку зробити поличку на повний розмір, поставити кріплення, потім зменшити, щоб не зачіпало ці бортики на самому кріпленні. Тому я вибрав, наприклад, для себе фліпер, бо він, на мою думку, працює краще. Ну і, звісно, не забувайте, що коли ви робите якусь поличку, яку ви будете знімати, то бажано всі ці кріплення, так само всі кріки наносити, ну, звісно, це по бажанню. Тому на цьому все. Додаю кріплення в описі під цим відео. На цьому все. Дякую за увагу.